Diana and Roma. Family. Wow!
Олівер, дивись, скільки басейнів.
Ага.
Давай відкриємо їх.
Yeah!
<laughs> Почнемо. Дивись.
Hmm.
Ось цей.
Ага.
Відкриваємо перший басейн.
Є!
Вау! Це риба!
Привіт, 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 привіт!
Привіт, як ти?
Як ти? Допоможи нам! Відведи нас до великого басейну. Добре.
Ми їм допоможемо.
Вау! Вау! Синій, помаранчевий, рожевий. Єй! Давай, ходімо!
Давай звільнимо їх.
Є, юху! Бувай!
Бувай!
Дякую.
<laughs> А?
Пам-пам-пам, пара-па-па-па-пам.
Я хочу відкрити цей басейн.
Гаразд.
Що?
Привіт.
Білі ведмеді? Круто! <laughs>
Надто спекотно.
Хм.
Гаразд?
Лід.
Треба покласти його сюди.
Так. Вау.
Так краще. Дякую вам, друзі.
Так. Може, цей?
Яга!
Привіт, привіт!
Привіт! Привіт!
Краби!
Хм, ідея!
А?
О, дякую, Олівер.
Є! Може, це?
Ходімо вперед. Цей?
Так.
Качки?
Вау!
Кульки у воді? Лопнемо їх!
Є!
Вау! Упс!
Uh-oh.
<laughs> Чудова робота!
Ходімо!
Цей!
Добре.
Свинки! <laughs> Думаю, їх треба помити.
Я!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Олівер. Тепер свинки чисті.
Є!
Дякую.
Хм.
Привіт. Ти готовий?
Так. Допоможіть! Рятуйте!
Гусениці в біді. Ми знаємо, що робити.
Так-так-так! Вау! Круто!
Тепер гусениці чисті.
Дякую! Юху!
Цей?
Так.
Вау! Це морозиво!
Ам-ням! Ням-ням! Супер! Бувай!
Бувай! Олівер, Олівер, обережно!
Ау!
Вау! Олівер, давай з'ясуємо, які предмети тонуть, а які плавають.
Поїхали! А, так, юху!
Давай збирати. Давай, Олівер, давай.
Вау! Супер!
О, молодець! Давай перевіримо, яка з машин тоне, а яка плаває.
Хм, тоне.
Круто! Поїхали!
Юху!
Олівер, правильно! Тоне!
Є!
Кавун! Дивись!
Ау!
Плаває! Вперед! За мною! Ух! Так важко!
Фу.
Є! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чи потоне іграшкова вантажівка?
Ні.
Вона пливе! Олівер, як думаєш, м'яч потоне чи попливе?
Хм, попливе.
Спробуємо. Так!
Юху!
Пластиковий стіл. Пливе! Конструктор. Круто!
Пливе.
Це гантелі. Ей, я! Так швидко.
Вау!
Потонули.
Давай опустимо цей будинок у воду.
Добре, мамо. Потонув.
Вау! Дякую! Єй! О, Олівер, кіндер-сюрприз!
А.
Давай візьмемо його.
Ходімо!
Гігантське шоколадне яйце буде тонути чи плавати?
Хм. Потоне!
О, ні? Кіндер-сюрприз пливе! Круто! Це лід. Він потоне чи попливе?
Пливе, пливе, пливе!
Ми перевіримо.
Так. Супер!
Пливе! Автомобільні шини.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів! Юху!
Кидай! Плаває!
Морозиво! Бррр. Вау! Мавпа! Ходімо! Юху! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Давай перевіримо. Я думаю, що літак не потоне.
Хм, потоне. Вау!
Пливе!
Пливе.
Давай перевіримо пластилін.
Бррр.
Пливе!
Вау!
Водяні кульки! Круто! Це так гарно! Пливе!
Вау! А-оу.
Качки?
Бувай!